Дівчата, а ви вже бачили, що з наступного року у дітей в програмі буде урок «Християнська етика»? Да, я в шоці. Прививати дитині позитивні якості і чесноти потрібно свідомо, а не через церкву. На Західній Україні вже десятиліттями викладають християнську етику. Ніхто дітей насильно до церкви не тягне. Не хочете, щоб ваша дитина вивчала це? Напишіть відмову. Я проти такого предмету. Був би предмет релігієзнавство, тоді питань нема. А ото... Чомусь, коли діти дивляться всяку хрінь на Ютубі і купляють оті дебільні лабубу, то все добре, а тільки мова йде про християнську етику з моральними цінностями, то все істерика, паніка.
Школа має жити системою, а не звичаями.
Християнська етика – це не про нав'язування віри, а про дати дитині інструменти, як краще ладнати з ближніми і мати якийсь сенс у житті. В нашій церкві сказали, можуть дати довідку звільнення від цього предмету. Кому треба, можу також для вас запитати.